Друзі, всім привіт! Це звернення в першу чергу до спортсменів з моєї команди. Хочу вам показати деяку інформацію, а саме навчально-тренувальний збір, який у вас проходив в місті Рівному до війни, лютий місяць двадцять другого року. Зверніть, будь ласка, увагу на матеріальне забезпечення, яке було на цей збір, а саме на медикаменти. Я думаю, ви знаєте, про що я говорю, і вам буде дуже цікаво. А в подальшому ви й самі зможете користуватися даним сайтом і, впевнена, ви там знайдете дуже багато цікавої інформації.
Натрапила на дуже цікавий сайт Open Data Bot називається. Це Рівненський регіональний інваспорт. Відомості про цей заклад. Спускаємося трошки нижче і бачимо учасники тендерів. Зверніть, будь ласка, увагу на пункт чотири приватний підприємець Болкуневич Олександр Федорович, а також пункт вісім Дощук Олег Харитонович. Спускаємося нижче і переходимо правіше. У цих віконечках знаходимо синю стрілку. Переходимо на неї, заходимо в одинадцяту сторінку і бачимо дієтичні добавки спортсменам дзюдо, жінки і чоловіки. шістдесят сім тисяч п'ятсот шістдесят чотири гривні, Болкуневич Олександр Федорович. Переходимо далі і знаходимо фармацевтична продукція на навчально-тренувальний збір для чоловіків двадцять вісім тисяч чотириста сорок вісім гривень, товариство з обмеженою відповідальністю «Медспорт Фарм». Переходимо ще далі. Це фармацевтична продукція для жіночої збірної двадцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто дві гривні. На загальну суму медикаментів близько вісімдесяти тисяч гривень. Бачимо послуги з проживання. Переходимо далі. Оренда залу боротьби для проведення ен те зе. Зверніть, будь ласка, на суму сорок сім тисяч шістсот гривень. Учасник Дощук Лариса Дмитрівна. Також зараз переглянемо дуже цікаву інформацію щодо оренди тренажерного залу Дощук Олег Харитонович. двадцять п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. А тепер, будь ласка, температура в цей період в залі. Збір відбувається в лютому місяці до війни. Переходимо на наступну сторінку. Транспортні послуги двадцять три тисячі п'ятсот двадцять гривень для чоловіків і така ж сума для жінок. Загальна сума виходить близько сорока семи тисяч гривень. Це для тих, хто їздить на таксі і їх все влаштовує. Послуги з проживання для чоловіків.
Послуги сауни учасників збору для жінок десять тисяч триста двадцять гривень і така ж сама сума для чоловіків десять тисяч триста двадцять гривень. Загальна сума двадцять тисяч шістсот гривень. Ковалець Володимир Миколайович надає такі послуги.
Також я хочу звернутися до всіх спортсменів, які причетні до даної ситуації. Повідомляю вас про те, що ми вже передали заяви в компетентні органи, заяви про злочин під статусом потерпілі. Якщо у вас є бажання свідчити, але ви боїтеся, ви маєте можливість надавати покази, писати заяви під анонімним статусом. І треба пам'ятати, що покриваючи корупцію або надаючи лжепокази, ви стаєте співучасниками. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні і задумайтесь, чи будуть потім ці люди, яких ви покриваєте, так само відстоювати ваші інтереси, коли вас особисто напряму торкнеться кримінальна відповідальність.